Апостол Павел в посланню к римлянам призиває нас увидіти основне правило, котре знають православні християни. Принцип слідуючий, каже Павел. Ми добре знаємо, що любящим Бога, котрі покликані по Його ізволенню, а Бог кожного з нас покликав сам, все содействует ко благу. Все, що би з ним не случалося, з нами, що би не случилося, все служить на добре, на благо. Не є в життю православного християнина ніякої случайності, ніяких случайних людей, случайних событий. Усе, що твориться, що стається з нами, воно служить во спасіння душі. Или радость, и молитва, и благословение, или напасть, или гонение, или болезнь. Нічого не є случайного. Споминаємо, як преподобна Марія Єгипетська тому священнику, котрий її обнаружив у пустині, сказала йому: на слідуючий рік не приходи до мене, впрочем, і не зможеш прийти, бо будеш хворий. Откуда знала? Божим Духом Марія знала наперед, що на Пасху ту буде хворий тот священник і не зможе вийти з монастиря. Значить, болезні наші – це не якась случайність, а то є нечто, котре іногда сокрито від нас. Но часто говорять святі отці, що болезні наші – це некое посещение Господнє нас. Но все, що случається з нами, служить ко благу во спасіння душі. Бо тих людей, каже Павел, кого Бог предузнав, тих предопределив і, подобно як сина свого дав первородним бути між братіями, а кого він предопределив, тих і призвав, а кого призвав, тих і оправдав, а кого оправдав, тих і прославив. Річ іде про православних християн, котрі в всьому світі рішили піти путем Господнім. Но от інтересно, коли Божа любов ізлилася на нас, то яка ответна реакція у наших людей? А іменно у православних християн нараз звучить слово апостола Павла: хто відлучить нас від любви Божої? Якщо Бог нас любить, подарував нам любов, дав нам і явитися в всьому світі, реалізувати, якщо не всі, то большинство талантів і способностей, То як нам не любити Бога? Хто нас одлучить від любви Божої? Хто одлучить дитинку від матері, котра дає йому груди? Хто одлучить нас від любви Божої? Скорби? Нет. Тіснота? Тоже нет. А може, гонение? Или голод? Или нагота? Или опасность? Или меч? Ні. Все перечислено є, яке би не було, в тому числі гонення на церкву і нинішні гонення, не одривають нас від любви Божої. Вони нам показують оті всі события цього світа як примарні дії, примарні дії недалекоглядних людей. Каже Павел нині так, як будто би нам казати треба кожному. За тебе, Господи, нас умерщвляють на всякий день. Считають православних християн канонічної церкви як овець, обречених на заклання. Будуть час вирізати всіх, общим законом церков заборонити. Угрози, суди, переслідування і в то же время самі себе убаюкують. Та ні, гонення не є. То фейки вигадали. Та ви що? Ніяких тисяч захвачених храмів не є, ніяких ділень, діл у тюрмах, у судах не є. То все хтось вигадав, то неправда. Но, каже Павел, все сіє, мерзость цього світа ми преодоліваємо силою возлюбившого нас Бога Ісуса Христа. Поэтому хто нас отлучить від любви Божої? Ніхто. Бо я уверений, каже Павел, що не смерть і не життя, не ангели, не начало, не сили, не настоящее, не будущее не отлучить нас від любви Божої, котра у Христі Ісусі, Господі нашим. І так, відповідь в этих словах Павел дає, почему і ми в Українській православній церкві, якщо б релігія була ігри, дитяча бавка або які історичні правила і традиції, не маючи ніч спільного з істинною релігією, люди би легко міняли релігію. Но якщо ми добре знаємо, що ізбраний нами путь веде в Царство Божие, а нас кличуть у тупік, вот почему відповідь маємо. Не може нас од любви Божої ніч одлучити, лем за то, що якщо і ми Достаємо всякі напасти, но преодоліваємо то все силою возлюбившого нас Господа Ісуса Христа. Но все тільки для того, щоб у всьому світі ми зафіксували, засвідчили свою віру, свою любов до Бога, своє терпіння в гоненнях, ну а в вічності віруємо разом з Господом і з нинішніми святими поминаємими, зможемо і ми, по милості Божієї, наслідувати Царство Божоє. Амінь.